Фармадол таблетки від головного болю.
Дев'ята година чотири хвилини. Це сніданок, твоя точка опори. Ми продовжуємо. І надзвичайно важлива тема зараз буде підніматись. Друге життя, здавалося б, на перший погляд, непотрібним речам. Столичні волонтери збирають газові балончики, які згодом повторно заправляють і передають на фронт. Важливо.
Слухайте, ну, до речі, ця тема насправді для нас, як українців, є дуже актуальною, тому що зараз в умовах війни ми навчилися переробляти величезну кількість речей в те, що буде потрібне на фронті.
Абсолютно.
Здавалося б, абсолютно якісь до цього недотичні, та?
Угу.
Так.
Але все дотримуючись правил техніки безпеки. Фактично інструкцію зараз знає Саша Ковальов. А от він не сам, він зі спеціалістом. Саш, будь ласка, розказуй, показуй.
Доброго ранку.
Привіт, друзі, доброго ранку. І от скажу, що дійсно в нашому побуті є чимало речей, яким можна і треба дати друге життя. І тут уже, знаєте, не тільки питання екології, тут і питання допомоги нашим захисникам. Ну, от, наприклад, думаю, ви добре пам'ятаєте збори е, ось таких от е, бляшанок. Так? Ну, всі пам'ятаєте, як виготовляли з них окопні свічки, і продовжує багато людей робити це, бо запит на них є досі. Або ж, наприклад, ось такі одноразові, е, одноразові електронні сигарети. Також е, продовжуються і нині такі збори, ну і виготовляють з них системи скидання з дронів. І найцінніша тут от саме батарейка. Здавалось би, вже не потрібна річ, яку ми відправляємо в смітник. Ось о, тенісний м'ячик. Трапляються навіть такі збори, кажуть, що використовують їх для тренування пілотів дронів, або ж можуть використовувати навіть для автівок, їх ними заповнюють колеса, ну і в екстреній ситуації машина може проїхати е, хоча б якусь відстань. Ну і, звісно, от на початку згадали і про такі от використані газові балончики. Е, вони, ну от по суті, вже не потрібна річ. Ми вже говорили про техніку безпеки в ефірі, говорили про те, що їх можна викидати просто в смітник. От, але, друзі, насправді їх за правильних умов можна ще продовжити використовувати. От, принаймні, так запевняють волонтери, і зараз організували великий збір у місті Києві. Ну і організовують цей збір саме комунальники. Пан Роман біля мене, і от з ним поговоримо про те, куди можна у столиці нині віднести отакі от балончики, ну і, власне, що з ними буде далі. Вітаю вас.
Мої вітання.
Пане Романе, ну от, перше питання. Е, власне, наскільки великий запит на такі балончики зараз від волонтерів і захисників наших, і, е, власне, що з ними буде далі після того, як їх віднести в пункт збору?
Угу. Запит на балончики є завжди, це актуально не тільки в зимовий період, звичайно, їх можна використовувати для обігріву, але їх постійно будуть використовувати для приготування їжі на позиціях. Це потрібно щодня, такі балони завжди потрібні. Волонтери там з початку вересня вже більше тисячі їх передали і запити постійні на них є.
Е, власне, куди нести їх, е, як відбувається збір? От бі- біля нас вже є контейнер, його можемо також так нагадати киянам, так, як, як він виглядає.
Так, так. Да. Це звичайний контейнер для небезпечних відходів. На них ви бачите маркування та кю ар код.
Ви можете викидати використані, наголошую, використані газові балончики пусті в отвір для батарейок. Після цього е, повідомляєте нас або ку ар кодом, або телефоном, і ми організовуємо машину, і вона забирає звідти ці балончики.
Важливе питання. Е, наскільки, е, в якому вигляді їх треба е, віддавати вам, передавати? Чи можуть бути вони, наприклад, напівзаповнені або ж, можливо, повні?
Повні нам також передали, ми віддали волонтерам п'ятдесят штук вже повних запакованих балонів. Їх ми просимо або привозити безпосередньо нам на офіс на Кудрявську двадцять три, або на нашу виробничу базу. Їх викидати не потрібно в контейнери для небезпечних.
Тобто, якщо навіть половина балончика є, ми не, не кидаємо.
Да. Не викидаємо. Ми, ви, привоз, ви привозите їх до нас і віддаєте. Ми тут їх будемо збирати.
Е, порожні балончики е, також мають бути, треба готувати чи ні, чи мають бути вони от якось підготовлені?
Ну, на що найголовніше, вони мають бути не деформовані, на них не має бути різних ударів, сколів. Це має бути просто використаний балончик. Не потрібно там ні м'яти, ні якось на нього фізично впливати.
Угу. Е, я знаю, що термін придатності також важливий. Ну, от зазвичай ми перевірили, що дуже часто він такий значний. А як показує досвід, що більшість українців, ну, насправді до цих балончиків звернулися саме під час тривалих відключень електроенергії. І більшість із нас, вони ще таким з тривалим терміном придатності, наприклад, цей ще може послужити п'ять років. От. Тобто, е, ймовірно, ось такий балончик, який я сьогодні віддам вам, його повторно заправлять і ще не один раз.
Угу.
От е, цей процес, наскільки він зараз безпечний чи небезпечний, хто цим взагалі займається?
Да, скоріше всього. Цим займаються безпосередньо волонтери, в них є спеціальна людина, яка професійно займається газовим устаткуванням. Це окрема спеціальна кімната є, де знаходяться ці всі прилади, там певна техніка безпеки. Тому ми закликаємо вдома їх не пробувати заправляти, а віддавати людям, які цим займаються професійно. І це буде безпечно.
Пане Романе, дякую дуже. Друзі, ну от, власне, така інструкція. Це наразі е, такий от масштабний збір, який актуальний киянам, в першу чергу. Е, Упевнений, що на місцях люди теж е, організовуються. Якщо у вас є така ініціатива і ви знаєте, як правильно можна в подальшому користуватися такими балончиками, можете організовувати в своїх містах подібні збори, адже запит на е, такі от балончики на фронті є постійний і, от, як сказав Роман, не тільки взимку. Ну і, власне, не повторюйте вдома таких речей, в жодному разі самі не намагайтеся заправляти. Якщо і мають цим займатися, то тільки спеціалісти. Колеги.
Саша, дякуємо.
Саш, так,
Почули.
Все зрозуміло.
дякуємо тобі.
Сподіваємося, що наші глядачі так само дослухаються до цих порад. В черговий раз допоможуть фронту і самі будуть залишатися в безпеці. Дякуємо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.